Наростив мускулатуру, український дрилл - моя натура. Відчуй силу нашої культури, твій реп пішов на макулатуру. Ліве око, як у Сашка Усика, Sharingan Mode, холодний мов Чорнобиль. Бачу опо'ів хитрих, як Кернес, Glock до пики, продажний Юда. У-у-у, термоядерний удар, Drill контракт, серія 3, це новий Майдан 2. Немов Азовсталь димить на горизонті жар, протеїн, тату тисну як Кличко, іде пар. Строго все по закону, тестостерон для бойового тону. Я сам собі тренер, дух міцний, як у козака. Нам не треба корони, бо наш загін хижий, як беркут, ASAP крики, ейське, мусора в шоці. Урагани на вулицях Києва, це наш sound зриває дахи. Вийшли знизу наверх, вулиця-мама нас виховала. И брати вандали, андеграунд підвалу, шоу-біз, нахуй, тут своя естакада. Around, гонг, Канонада, я ловлю ці стріки в своїй країні, ми боги стилю, зови мене Сковорода. Крики, лики, style дикий, як Хортиця, Bando pick-pick, cop-cop lick dick, Азов на варті, Click-Clack, (WOW!) Карпатський рух, козацький звук. Приїхав в Київ, щоб задати роботу по-нашому, щоб горіти, мені треба дим від львівської кави, а не повітря. На мені бронік, це київський щит. Він з Бандерштату, УПА змінила старі порядки. Тепер Даня Шухевич, Бандера, це база для хоробрих, світом править свобода, а нами керує ідея незалежності. Наш sound чорніший, рідніший, як запах степу чи Дніпра. Всі зрадники нас кара народного суду, це схід, братику, тут стиль гартує характери. Я на цій drill сині, як сірко, і це наша січ. Чорноморський конвой по планеті гудить степовий вітер. Хто за майбутнє у відповіді, хто чесніший на нашій землі? Ці пацани грають не в іграшки, сльози матерів, це наш біль. Ми робимо те, що робили діди, але зараз ставки вищі. На мені повний комплект, СБУ не впізнає походи. Всі притихли, коли шуть провінцію. В цій ієрархії моя позиція. Вільний козак, дрил отаман веду світіч на битву, біт з гармати, лірик, шаблі, мені нова січ. Український андеграунд, техногопак в серці Донбасу. Від Ужгорода до Луганська один великий фронт. Ми тут, щоб перемогти, нас не зупинити. Український дрил, кіберкозацтво — це наше майбутнє, чуєш ти? Український андеграунд, техногопак в серці Донбасу. Від Ужгорода до Луганська один великий фронт. Ми тут, щоб перемогти, нас не зупинити. Український дрил, кіберкозацтво — це наше майбутнє, чуєш ти?